Добрий день! Пропоную вам відео на тему реакції на клітинну оболонку та її складові компоненти, а саме реакції на целюлозу, лігнін, суберин і кутин, а також розбір тестів крок з цієї теми. Целюлозна оболонка, целюлоза або клітковина під дією хлорцинк-йоду, синьо-фіолетове або малинове забарвлення. Скорковіла, суберин і кутинізована кутин оболонки витримують в розчинах судану три або шарлахового червоного двадцять-тридцять хвилин, переносять у гліцерин, спостерігають рожево-оранжеве забарвлення. Здерев'янілі оболонки лігнін під дією одновідсоткового сірчано-кислого або соляно-кислого аніліну спостерігають лимонно-жовте забарвлення. Під дією одновідсоткового розчину флороглюцину із концентрованою H-хлор вишнево-червоний колір. Хлорцинк-йод з H два S O чотири з сульфатною кислотою жовте забарвлення. нуль цілих п'ять десятих відсотка спиртовий розчин сафраніну – червоне забарвлення. Унаслідок дії хлорцинк-йоду потовщені безколірні клітинні оболонки коленхіми стали синьо-фіолетовими, отже оболонки целюлозні. З накопиченням якої речовини в клітинних оболонках пов'язане їх скорковіння – суберину. Скорковіння або суберинізація – це слова-синоніми, можна запам'ятати по першій букві С, вони збігаються. Видозміни, що виникають у клітинних оболонках, пов'язані з накопиченням в них хімічних речовин. Визначить, за рахунок якої речовини відбувається окорковіння суберину. Скорковіння і окорковіння – це одне й те саме. У складі оболонок каменистих клітин плоду груші звичайної Пірус комуніс виявлено лігнін. Це свідчить, що клітини мертві, бо їх оболонки здерев'янілі або ж лігніфіковані. Обробка рослинного мікропрепарату флороглюцином з концентрованою хлористоводневою кислотою призвела до малиново-червоного забарвлення клітинних оболонок, що вказує на наявність лігніну. У результаті обробки рослинного мікропрепарату суданом три оболонка клітин забарвилась у рожевий колір, що свідчить про наявність у них суберину. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо відео було корисним, то попрошу поставити лайк та підписатись. Ці тести я переведу у такий формат, щоб їх можна було вирішувати, і надішлю в телеграм-канал, щоб ви мали змогу ще раз перевірити засвоєне з відео. Туди ж я надішлю цю презентацію. Там також є матеріал з попередніх відео і тестування по темі морфологія бактерій. Що робити, щоб отримати доступ до приватного телеграм-каналу, я напишу у коментарях.